Сколько сегодня будет?
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
Вот это да! Это после... О, опять взрыв! Ничего себе, какие клубы дыма. А что ж там взрывается?
Та почекай трошки, зараз ми все пояснимо. За останню добу, може навіть дві, були дуже потужні прильоти по всім регіонам Росії, але от через три на четвертий рік вони вже навчилися про це не дуже сильно повідомляти. І лише коли отак от сильно-сильно палає, як ви тільки що бачили, до нас доноситься якась інформація. Ну і, звичайно, після підтверджень наших спецслужб. Сьогодні вночі прилетіло по Владимирській області на Муромський приладобудівний завод. Про це повідомляє наш кореспондент Шептунчик з місця подій.
Хочу записать. Я правда не уверена, что у меня... Да, вот, смотрите. Это старт. Это получается где-то в районе Южного, наверное, да? Нет, это не Южный, это получается вообще Верба. Бля, она прям разгорается с каждым разом все сильнее.
Завод в Муромі спеціалізується на виробництві засобів запалювання боєприпасів, а також комплектуючих та виробів для військово-морського флоту та військової авіації Р Ф. Про це вже нам повідомляють не кореспонденти, а безпосередньо Ес Бе У, яке підтвердило прильоти по об'єкту російського В П К. Вп'яте палала нафтобаза в Новоросійську. В принципі, як відомо, в будь-якій незрозумілій ситуації або донат на Зе Се У, або бий по базі в Новоросійську, все від твоїх спроможностей. Ну і втретє, за останні півроку прилетіло по брянському заводу «Кремній Ел».
Где?
Як ми вже вам неодноразово розповідали, Кремній Ел – це один з найбільших виробників мікроелектроніки в Росії. На ньому випускають як деталі для систем Пе Ве О, так і різні штуки для ракетних комплексів. І, до речі, з цим в Росії останнім часом є проблемки. Я маю на увазі з обороною, не тільки з неба, а й інформаційного простору, бо вся їхня оця пропагандистська відмазувальна система не змогла вберегти інфопростір від корейської «Катюші», час якої настав.
사과 배꽃 만발하게 피고 강우에는 안개 흐르네.
가추사는 강수계 안에 넓고 푸른 강기슭으로.
Катюша від північнокорейських військових настільки завірусилася в російському інформаційному просторі, що на допомогу рятувати пропагандистів та й дипломатів, які півроку розповідали, що ви що, ніяких КНДРівців на фронті немає. Так от, рятувати їх усіх довелося начальнику генштаба Герасимову.
Хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики, которые в соответствии с договором о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между нашими странами оказали значительную помощь в разгроме вклинившейся группировки вооруженных сил Украины. Солдаты и офицеры Корейской Народной Армии, выполняя боевые задачи плечом к плечу с российскими военнослужащими, в ходе отражения украинского вторжения показали высокий профессионализм, проявили в бою стойкость, мужество и героизм.
Це фрагмент з підсумкової програми Кисельова, як очільник Генштабу звітує перед Путіним про перебіг подій на Курщині. І тоді от відкрито офіційно сказали вперше про ка ен де ер. Хоча ще кілька місяців тому в цій же програмі своїх глядачів переконували.
Мы самостоятельны и самодостаточны.
А российская армия и воюет сама, и продукты сама создает военные, и программное обеспечение делает сама. И в этом огромная разница.
Отсюда и результат. Российская армия сейчас сильнейшая в мире.
Саме тому найсильнішій армії світу потрібні північнокорейські солдати, іранські дрони, китайські ер ес зе ве, радянські снаряди, що лежать на північно-корейських складах. І, в принципі, ніщо мене так не тішить, як це передивлятися ці архіви і демонструвати все вам, як вони просто брехали на голубом глазу.
Вся информация о наличии военных из ка эн дэ эр в России – это вброс и шумиха.
Вступление в войну против Украины армии ка эн дэ эр. При этом доказательств участия северокорейских солдат на украинском фронте ни у Запада, ни у его марионеток из Киева как не было, так и нет.
Здесь никаких северокорейцев пока никто не видел, но это вот уже такой большой шум.
В общем, чем дальше, тем очевиднее, что эта история выдумка от начала до конца.
А давайте ви лайкнете це відео, підпишетесь на канал, бо архіви не горять і зберігаються тільки тому, що ви підтримуєте нашу роботу. До речі, не тільки лайками і підписками, а й дзвіночками, бо оці всі дзвіночки дають можливість вам дивитися наші відео якомога раніше, а це і потрібно Ютубу, щоб перш за все наші відео дивилась наша аудиторія, і тоді він каже: ага, а може покажемо це відео ще комусь, може якомусь росіянину покажемо, як їм брешуть, ну і так далі. Тому, будь ласка, тисніть у дзвіночок, а ми тим часом продовжимо вам показувати оці Недолугі спроби знайти алаверди у діях України. Типу, якщо північнокорейці є в боях, так, то десь навпроти є е, воєнні НАТО, інструктори, які попадають в оточення. І це настільки тупорило і настільки вже заїжджено, що навіть самі пропагандисти втомилися від цього.
Тут появилась новость, что не менее тридцати кадровых офицеров вооруженных сил стран НАТО, которые принимают участие в боевых действиях на стороне ВСУ, попали в окружение в Курской области. Вот было такое сообщение, проходило по пабликам буквально накануне, вчера, кажется. И это не говорит о том, что НАТО уже участвует в этой войне?
А я думаю, там нет никаких офицеров. Я помню, э, как бы у меня хорошая память, я помню ту же историю в Мариуполе, когда говорили, что там в Мариуполе какой-то французский генерал, натовские офицеры. Это кто-то слухи распространяет непроверенные. Я думаю, никаких натовских офицеров в Курской области в природе не существует. А существует в головах каких-то фантазеров, которые думают, что таким образом они играют в качественную пропаганду, а на самом деле они э, нас выставляют на посмешище.
І як тільки вам на секундочку здається, що на радіо «Комсомольська правда» говорять щось адекватне, то...
Михаил Борисович.
Ну, обратите внимание, весь этот месяц у нас недостатков в целях не было вообще, от слова совсем. Сейчас мы...
Да, но два как минимум удара привели к довольно трагическим, в том числе, последствиям. Я не то чтобы сейчас как-то жалею об этих ударах, совсем нет. Я просто говорю, что в том числе привели к трагическим последствиям. Это Кривой Рог, это Сумы.
Здесь выхода нет, это то, что называется сопутствующими потерями. Это цинично звучит, но тем не менее это правда. Гражданское население гибнет при любых боевых действиях, никуда вы здесь не денетесь, даже когда мы попадаем туда, куда целились.
І знаєте, що це мені нагадало? Програму «Воєнна прийомка», коли вони розповідали про суперточність ракети «Циркон».
По, скажем так, точности наведения, ну там буквально сантиметры.
Сантиметры. И это касается в том числе и циркона.
Циркона, да.
То есть если стоит перекрестие, можно вот как снайпер попасть в перекрестие.
Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Це раніше рахували якимись там, не знаю, координатами, чи, може, квадратами, а тепер під'їздами. І це така невимушена підводка чи перехід у нашу тимчасово постійну рубрику «Потяг у Побєдобєсоленд».
Зеленський позарился на святое, звернув увагу росіян на їхній же парад. Каже, не дарма вони переймаються через його проведення. Це, як ви зрозуміли, оце запрошення до перемир'я, точніше, відсилочка до запропонованого перемир'я. І тут, тут росіян прям порвало.
Действительно, это не укладывается вообще никак в голове.
Да, да, безусловно. Это буквально приедет Си Цзиньпин, приедут другие мировые лидеры. Понятно, как бы Зеленский и Путин враги, да, в самом простом смысле этого слова. Но грозить ударами по месту, где не просто проходит, да, буквально важнейший парад, да, с идеологической точки зрения, но где собираются руководители других государств, не террористы, так себя не ведут.
Ведуть чи не ведуть, це вже питання другорядне. В принципі, під Москву стягують усе можливе П П О і все, що може збивати і ідентифіковувати, що летить по небу, по воді і по землі. Але е, Оля Скабєєва заяву Зеленського просто так не залишила. Бо хто він такий, щоб погрожувати Путіну, зірвати його утренник і приводить його в ужас? Во всьому виноваты британцы.
Но я не то чтобы на что-то намекаю, но все-таки. Британский «Спектейтор» пишет, что Путин в ужасе от того, что Украина сорвет парад Победы в Москве. Ну, то есть исходим из того, что заявление Зеленского – это не самодеятельность, коль скоро немедленно это комментируют в Лондоне. Это не самодурство, у него есть прикрытие. Ну и, очевидно, это шаг отчаяния со стороны некогда Великой Британии.
Окей, за такою логікою, якщо ми коментуємо цю заяву на райт нау, то що? То це ми віддаємо Зеленському накази бомбіть Москву? Чи як це розуміти? А як? Ну, добре, розуміти це треба так. Бред про Британію і Спектейтор ви почули, щоб всі забули у цей заголовок «Путін в ужасе». Ну, і чим ще потішила нас Росія один і програма «Вєсті», вони нагадали нам про залежність Гітлера.
Эф Эс Бэ сегодня рассекретила архивы о самоубийстве Гитлера. Зависимый от кокаиновых глазных капель, он трусливо свел счеты с жизнью ровно восемьдесят лет назад.
Така собі аналогія, наповнена сенсами. Читайте між строк. Гітлер закрапував у очі, а Зеленський в ніздрі. Типу, бачите, навіть залежності у них однакові, але і це ще не все. Після е, блоку про смерть Адольфа е, ведуча вирішила нагадати, що діди воювали не просто так.
Десятки миллионов советских людей погибли в Великую Отечественную, чтобы молодое поколение не знало ужасов войны.
Об этом только что на марафоне «Знания», посвященном Дню Победы, заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков.
Воювали, воювали та не вивоювали. Виходить так.
К юбилею Великой Победы ка пэ эр эф приурочила отправку очередного конвоя в зону спецоперации. Грузовики доставят бойцам на передовую новую партию оборудования и снаряжения, в том числе спальные мешки, тактические коврики, маскировочные сетки и предметы первой необходимости.
І щоб ви зрозуміли, ці дві новини поставили у випуску в стик одна до одної. Ну, тобто, там, щоб не... Ну, ви зрозуміли, так? Тобто, навіть, навіть в програмній версії немає ніякої логіки. Але моє улюблене – це щорічне перейменування міст і аеропортів на прохання ветеранів «Волгоград вновь стал Сталинградом».
Сначала появился а, на сайте Кремля указ Владимира Путина о переименовании Волгоградского аэропорта. Это что на практике означает? А, пресс-службу а, Волгоградского аэропорта уже попросили разъяснить. В общем, могут поменять вывеску на Сталинград, могут появиться такие же надписи внутри терминала. Можно использовать название Сталинград на логотипах различной сувенирной продукции. Кроме того, с восьмого по десятое мая изменятся позывные у диспетчеров аэропорта тоже на Сталинград. Вернуть историческое название просили волгоградские ветераны. Губернатор региона передал их просьбу Владимиру Путину, и президент эту инициативу поддержал.
Які ветерани? Що, доведеться знову рахувати ветеранам Другої світової, якщо такі залишились, я впевнений, що вони ще є, але їм наразі має бути від дев'яноста п'яти десь до ста років. Але не все так просто.
Все просили меня обратиться к вам, Владимир, и поддержать предложение о переименовании аэропорта и дать ему настоящее, гордое, мужественное, героическое название. Аэропорт Сталинград. Прошу поддержать, Владимир Владимирович.
Кто обратился к вам?
Ветеранское сообщество, ветераны и участники специальной военной операции.
Угу. Ну, э, их слово для меня закон, так и сделал.
Такий актор е, без Оскара, але ви зрозуміли, здійснилась оця волога мрія Путіна, поки одні ветерани закінчувались, він настругав нових. І, як на диво, люблять вони Сталіна ще більше за попередників. Але у Волгограді сталася ще одна дуже показова для всіх заява, особливо для тих, хто вчив історію по заявам і по і цим історичним статтям Путіна. Захисники Мінська, які стояли на смерть. Запам'ятайте цю фразу.
Память защитников города, которые в боях за Сталинград покрыли себя неувидаемой славой.
Они стояли насмерть, так же, как герои Брестской крепости, обороны Минска, Ленинграда, Севастополя, других наших городов и рубежей.
Мінськ опинився під контролем нацистів майже миттєво вже двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Жодної серйозної оборони міста взагалі не було, боїв у місті фактично не відбулося. Все, чим запам'ятався цей епізод, це рекордна кількість полонених за перші шість днів наступу на тому напрямку. Понад триста сорок тисяч радянських військ попали до рук Вермахту. І у радянській історіографії тема Мінська взагалі ніколи не вважалась якоюсь там героїчною сторінкою війни. Тобто навіть, навіть в Радянському Союзі нічого не вигадували з цього приводу. На відміну від, скажімо, героїчної оборони Києва, яка справді була, і що тут уже скажеш. Або, ну будемо відверті, і Смоленська. Але зараз все змінилося. Київ же ж ворог, про нього говорити не можна через кому. Натомість Лукашенко ідеологічно поруч з Путіним, отже, Мінськ – це вже місто-герой. І що характерно, це ті самі люди, які звинувачують у спотворенні історичної правди про війну. Один із таких епізодів, які вони спотворюють, а звинувачують нас в цьому, це ленд-ліз.
Осмеливаются не, не звать нас, наследников советской армии, на восьмидесятилетие освобождения вас Освенцима. Я уже не говорю о том, что вы не едете к нам на восьмидесятилетие Великой Победы, которую мы для вас добыли. Мы и никто другой. И не надо рассказывать про ленд-лиз. Причем тут ленд-лиз? Начнем с того, что мы с этим ленд-лизом расплатились еще только при Путине. Уже Путин был президентом, который еще не родился во время Второй мировой войны. А мы еще расплачивались ленд-лизом. Это же не подарок был. Хотя это вроде общее дело и общая победа. Это мы перемолотили больше фашистских дивизий.
Росіяни дуже люблять рахувати, за які копійки Сполучені Штати викупили в Російської імперії Аляску, і через це їм і досі Вашингтон винен якісь кошти, але по факту з ленд-лізом відбулося кидалово Сполучених Штатів. Нарахували Сполучені Штати ленд-лізу більше десяти мільярдів доларів. Це, на, якщо перевести на сучасні гроші, це там сотні мільярдів, там оці всі інфляції і так далі. Але після війни Вашингтон порахував, що десь в Радянському Союзі залишається там техніки, заводів і так далі, і так далі на два і шість мільярда доларів.
Е, ес ер ес ер торгувався, казав, ні, там тільки якісь там пару сотень мільйонів і так далі. Коротше, торгувались вони, торгувались, домовились на сімсот мільйонів, але, ну, Радянський Союз, він же ж хитренький, і він виплатив лише сорок вісім мільйонів за весь час існування. А потім, коли вже Союз рухнув і так далі, в дві тисячі шостому році Путін рішив оплатити долг Советского Союза. Але ви ж розумієте, що на сорок шостий сорок сьомий рік, коли домовлялися, це була одна сума, але потім, в дві тисячі шостому році, це взагалі була, ну, це інші гроші.
После распада Советского Союза, помимо обладания ядерным оружием, членства в международных организациях, значит, прав на это недвижимое имущество за рубежом, еще должна была выплачивать долг по ленд-лизу за все остальные страны, которые образовались после распада Советского Союза. В две тысячи шестом году это было завершено. Это я специально для наших зрителей на Украине, которые там что-то сейчас особенно радуются, что там вот при Байдене они там получили аналог ленд-лиза. Вы прикиньте, сколько лет расплачивались. Да, прикиньте, что Советский Союз сверхмощный, потом сорок пять лет еще платил.
Шкода, звичайно, засмучувати Гаспаряна, насправді ні, але більша частина отриманої від С Ш А допомоги була допомогою. Тобто грошей ми не винні. Трамп від початку хотів повісити це на нас як борг, хотів записати це в цю угоду по мінеральним ресурсам, але зараз всі інсайдери повідомляють, що на, нарешті це вдалося вибити, винести, в, і взагалі ця допомога, яка була отримана до, ніхто її віддавати не буде. Друзі, сьогоднішній випуск обійшовся без ниття безпосередньо російських військових. Завтра вже в випуску все це буде, я вам обіцяю, тому кажу вам, дзвіночок – це дуже важливо. А ще я завтра покажу вам, що спільного у Валерії і Наталії Могилевської. Обов'язково приходьте, побачимось, всім па-па.